Мої вітання. Ви дивитеся Кременчуцькі новини. У Кременчуці нові тролейбуси незабаром вийдуть на лінії. На застарілих кременчуцьких водогонах щодня трапляються пориви, а кременчуцький «Кремінь» на виїзді програв харків'янам. Новини п'ятниці далі у випуску. Розпочинаємо. Тема нових тролейбусів, які отримав Кременчук, певний час не сходить з вуст мешканців міста. Всі з нетерпінням очікують, коли ж вони вже вийдуть на маршрути. І нарешті гарна новина: уже у лютому пасажири гідно оцінять всі технічні новинки та нововведення сучасного електротранспорту.
Для сравнения, вот этот наш троллейбус, который есть ЗИУ, ну это как Таврия, например, а это как Мерседес.
Я роблю на гармошке, то, конечно, чувствуется, габарит чувствуется, о, длина чувствуется. Ну и плюс салонне дзеркало, салон. Вроде, як наче таких наших дві гармошки, ну, здоровий. Управление, да, управление легкое, гидравлика хорошо работает, тормоза. Каждый хоче, конечно, робити на ньому.
Так описують нові тролейбуси працівники КТУ. На вулицях міста вони з'являться вже у лютому. А поки в тролейбусному управлінні триває процес технічної наладки нових сучасних машин.
Сейчас практически каждый троллейбус, ну, по-новому осматривается, делается еще, ну, соответствующая наладка. Приехали уже три специалиста по электронике. Вот, и еще, ну, ожидается приехать два специалиста по механике.
Сьогодні перший заступник міського голови Андрій Погрібний особисто перевірив, як триває процедура наладки нових транспортних засобів. Щоб підготувати тролейбуси до роботи, з Львівського автомобільного заводу приїхали спеціалісти, які не тільки наладять все технічне оснащення, але й навчатимуть кременчуцьких водіїв вправно керувати сучасним електротранспортом.
Панель приборов стоит уже ноутбук, считайте. И водитель троллейбуса может продиагностировать троллейбус, что в него где-то работает, не работает. Електроніка – це чувствительна до електросетей міста. Щоб тролейбус безпечно ходив, його треба налагодити так, щоб він міг всі проблемні вопроси сетей Перепадів напряжень реагував як потрібно, щоб машина двигалася.
Техника дорогостоящая, много электроники, много технических новшеств, которых у нас на троллейбусах, на наших старых не было. Мы сегодня видели это и устройство для инвалидов, которому мы очень рады, что оно появилось на наших троллейбусах, удобное в использовании, ну и действительно нужная опция в современном троллейбусе. Обучение наших специалистов, обучение управлять этой техникой, обучение ее поддерживать в нужном техническом состоянии, вот это очень важно. И этому мы сейчас уделим основное внимание.
В разі необхідності нові тролейбуси здатні проїхати майже кілометр без електропостачання на акумуляторах. Після того, як новинки будуть виведені на тролейбусні маршрути Кременчука, якість їх роботи 2 роки буде контролювати підприємство-виробник.
І в нас є така практика, що міста кожен день дають сводку нам во Львов, скільки тролейбуси на лінії. Якщо вони десь більше 3 днів якісь поломки, значить, приїжджають наші спеціалісти і одразу вже перевіряють. 2 роки ми будемо слідкувати за кожною машиною.
Всього комунальне підприємство «Кременчуцьке тролейбусне управління» отримало 11 одиниць електротранспорту. Прибуття ще двох очікують у лютому.
Мы хотим до 15 числа получить оставшиеся два троллейбуса до 15 февраля, наладить их. И, ну, такая задача поставлена мэром.
З появою нових машин на міських тролейбусних маршрутах щодня пасажироперевезення здійснюватиме 40 тролейбусів. Старій техніці потрібний ремонт.
Мы уже практически 2,5 года работаем на максимальный выпуск троллейбусов. Соответственно, и максимальный происходит еще более износ. Поэтому эти троллейбусы просто необходимы для того, чтобы разгрузить парк, сделать соответствующий, ну, ремонт.
Завдяки сучасному поповненню робота тролейбусного управління підніметься на якісно новий рівень, а кременчужани швидко звикнуть користуватися комунальним транспортом з комфортом.
Щодня на кременчуцьких водогонах через застарілі труби трапляється до 3-4 поривів. Сьогодні аварійним бригадам КП «Міськводоканал» довелося усувати пориви за трьома адресами, серед яких був і провулок Поштовий. І оскільки вікна нашої редакції виходять точно на цей провулок, ми з самого початку мали можливість спостерігати, як працівники водоканалу ліквідовували аварію на водогоні. Докладніше у сюжеті Тетяни Андрієвої.
Сьогодні зранку жителі провулку Поштового, поспішаючи на роботу, помітили, як по проїжджій частині дороги тече вода, перетворюючись вже ближче до вулиці Перемоги в ціле озеро. Як відомо із шкільних уроків географії, у кожної річки є свій початок. Його і виявили прямо у себе перед входом у будівлю працівники Дніпродзержинського регіонального управління водних ресурсів. Вони ж і повідомили у службу 1563 і міськводоканал про аварійну ситуацію. Представників водоканалу довго чекати не довелося. Відразу було перекрито воду і почалася робота. Поки одні працівники аварійної бригади розбивали асфальт, щоб дістатися до місця пориву, інші ліквідовували розлиття, поки вода не перетворилася на льодовий каток на проїжджій частині дороги.
Сьогодні зранку стовпчик термометра показував мінус 7 градусів, і вода швидко почала вкриватися льодяною кіркою. Згідно з домовленістю із КТП 1628, на місце розлиття прибула солепосипальна машина, щоб призупинити процес. Тож працівники міськводоканалу досить швидко впоралися із поставленим завданням, відкачали воду, і десь за півгодини штучне озеро обміліло. А на іншому кінці провулку Поштового все ще не могли дістатися до місця пориву. Близилася обідня перерва, люди із прилеглих будинків сиділи без води вже 4 години. Вже й асфальт було знято, і ковшем черпали багнюку із ями, а труби не було видно. І вже після 12 години дня працівники водоканалу дісталися таки до аварійної труби.
Конкретно ми зараз знаходимося на ліквідації аварії на перевулку Почтовий 2. Значить, тут у нас трубопровід чавунний діаметром 200 мм. Причиною аварії є розгерметизація стику. Значить, причина виникла тому, що дана мережа служить більше 40 років, і смоляний канат, яким зачекані стики, вийшов із ладу.
За словами головного інженера підприємства, ліквідація аварії зайняла усього півдня. Люди працювали у крижаній воді при мінус 7, без обідньої перерви, поспішаючи все зробити якнайшвидше, розуміючи, що від них залежить комфорт в оселях кременчужан. Сьогодні, спостерігаючи за роботою міських комунальників, я в черговий раз пересвідчилася, наскільки це важка і складна робота. Мій сюжет тільки на телебаченні звучить про їхню роботу 2 хвилини, а сама робота комунальників зайняла більше 7 годин. Їм знадобилося 4 години для того, щоб знайти і ліквідувати розриття, і ще 3 години для того, щоб це розриття ліквідувати.
І у продовження теми комунальної. Ремонт димовентиляційних каналів, через опломбування яких у мешканців будинку по провулку Льва Толстого вже місяць немає гарячої води, розпочнуть ремонтувати уже з наступного тижня. У цьому кременчужан сьогодні особисто запевнив перший заступник міського голови Андрій Погрібний. Ввечері він разом з профільним заступником Валерієм Медведовським, представниками управління житлово-комунального господарства та управляючої компанії виїздив на зустріч з мешканцями будинку. Аби справа зрушила з місця і у 60 кременчуцьких родин з'явилася бодай надія на відновлення підігріву води, знадобилося особисте втручання першого заступника міського голови, адже цілий місяць кременчужани, у яких не працюють газові колонки, не могли з'ясувати, яка перспектива їх очікує. Нагадаю, газові колонки було відключено ще напередодні Нового року через нещільність димовентиляційних каналів, що загрожувало безпеці усіх мешканців будинку. Упродовж січня з жителями будинку декілька разів зустрічалися представники управління житлово-комунального господарства. Терміни капітального ремонту не уточнювалися через невизначеність обсягів робіт та кошторису. Це не влаштувало мешканців будинку, і вони вирішили пришвидшити справу, колективно звернувшись до міської влади.
Все, что могли от себя, мы все делаем. Первое, что это принято решение, что все-таки мы за бюджетные средства каналы восстановим. Деньги на это предусмотрены.
Компания «Житлорембудсервис» готовится к выполнению работы. Эти каналы должны делаться не за экс-вытраты, а должны делаться самими жителями, владельцами квартир. Но у нас уже принято решение о выделении денег, и мы сделаем эти вентиляционные каналы в вашем доме за счет бюджета.
Вторник, максимум среда, мы приступаем к работам. Начинаем с первого подъезда. Вы увидите эту работу. И так постепенно мы сделаем весь дом. Заводится труба, никто ничего не будет бить, никто ничего не будет бить, да. Заводится труба сверху, да.
Для вас, Комфортно чувствовали.
Специального материала. Да. Специально там будет внутри канала будет труба.
Мы по-другому не сделаем.
Как Такого специального материала.
Это новая технология, не разрушающая.
Да,
Міський голова дал команду, чтобы вопрос решили раньше. Поэтому решается вопрос, мы к вам приехали рассказать.
Мы вас успокоили. Все, слава Богу.
Это все за деньги.
Я считаю, что это нормальное, нормальное решение этого вопроса.
Яким бути 11-му фестивалю мистецтв для дітей та підлітків «Кременчуцькі розмаїття» обговорювали сьогодні на першому засіданні оргкомітету в адмінбудівлі міської ради. За ходом обговорення спостерігали і наші тележурналісти.
Минулого року фестиваль мистецтв «Кременчуцьке розмаїття» відсвяткував своє десятиріччя. За цей час він змінився і кількісно, і якісно, і статусно.
Він уже має свої певні традиції, свої досягнення, свою історію. І перші його переможці вже мають свої творчі здобутки, яких знають і в нашому місті, і за його межами.
Якщо, наприклад, порівнювати кількість учасників першого фестивалю, який розпочався, ви знаєте, 2002-2003 навчального року, то їх було лише 242 учасника. А минулого ювілейного 10-го року в нас вже приймало участь 665 дітей. Тобто це в 3 рази збільшилася кількість наших учасників. Ви всі знаєте, що минулого року наш фестиваль набув статусу відкритого, і завдяки цьому до нашої кременчуцької талановитої юні приєдналися також діти та юнацтво з Кременчуцького району, Козельщинського району і діти з міста Світловодська.
Задля успішного проведення фестивалю цього року вже прийнято відповідне рішення виконавчого комітету, затверджено склад оргкомітету та положення про проведення 11-го відкритого фестивалю мистецтв для дітей та підлітків «Кременчуцьке розмаїття». Саме його пункти обговорював сьогодні новий склад оргкомітету разом з заступником голови, начальником служби у справах сім'ї, дітей та молоді міськвиконкому Ольгою Усановою. Конкурсні тури фестивалю залишаються незмінними, розпочнуться вже по весні і триватимуть з 10 по 31 березня включно. Чарівна палітра, золоті нотки, ритми планети, вмію сам, мелодії серця та нащадки Мельпомени. Щодо останнього, то організатори фестивалю мають докласти максимум зусиль для активного залучення школярів саме до цього конкурсу театрального мистецтва, який в останні роки став менш затребуваним.
Вік дітей від 5 до 17 років. Члени оргкомітету обговорили також ряд робочих моментів стосовно роботи журі, алгоритму визначення переможців та місця проведення відбіркових турів фестивалю. Загалом же організаційний комітет переконаний, що 2013 рік має стати новою успішною сходинкою на шляху пошуку, підтримки та розвитку творчих обдарувань та талантів серед кременчуцьких дітей.
І ми сподіваємося на те, що наш 11-й фестиваль гідно продовжить розпочаті традиції, і ми дамо змогу дітям показати свою майстерність, свої таланти в різних жанрах мистецтва і здобути заслужене визнання за ту свою працю, яку вони нам продемонструють.
Кременчуцький «Кремінь» вчора здійснив вояж у Харків. Підопічні Юрія Чумака у рамках підготовки до весняної частини чемпіонату України з футболу провели товариський поєдинок з харківським «Металістом». Наші земляки поступилися 1-6, але принаймні без бою не здалися. За перебігом подій на футбольному майданчику спостерігав Дмитро Демиденко.
Команда Мирона Маркевича щойно повернулася зі зборів, які проходили в Об'єднаних Арабських Еміратах, де, між іншим, обіграла навіть донецький «Шахтар» 1-0. Тому харків'яни вийшли на чудовий газон навчально-тренувальної бази «Металіст» у селищі Високе під Харковом у бойовому настрої, налаштованими тільки на перемогу. Вийшли основним складом, у якому в першому таймі було лише двоє українців – голкіпер Богдан Шуст та захисник Андрій Березовчук. Кременчужани ж приїхали без багатьох гравців основи. Волга та Кругляк залишили Кремінь. Бацула і Кунів перебувають на зборах у Туреччині з полтавською Ворсклою. Лікує мікротравму Гордієнко. Тож завдання перед нашими земляками стояло важке – гідно провести поєдинок, не поступаючись нічим іменитому супернику. Лише перші 27 хвилин ворота Андрія Олійника, який, до речі, добре провів матч, залишалися недоторканими. На 28-й відзначився Едмар. Ще через 5 хвилин свій перший м'яч у ворота Кременя забив Крістальдо. А через 2 хвилини нападаючий «Металіста» оформив дубль. Перед самою перервою остаточний результат першого тайму встановив Соса – 4-0. Нічого дивного на поле не відбувалося. Господарі значно швидше рухалися і, головне, швидше думали. Кременчужани у багатьох моментах просто не встигали за переміщеннями харків'ян, які, користуючись коротким пасом в один дотик, легко проходили оборону гостей. На другий тайм керманич «Металіста» Мирон Маркевич виставив абсолютно новий склад. На поле вийшов серед інших і екс-гравець полтавської «Ворскли» Олег Краснопьоров. Кременчужанам стало трохи легше, частіше Роман Пасічниченко та Вадим Барба через фланги проривалися до воріт Шуховцева. А на 63-й хвилині одна з контратак наших земляків закінчилася голом. Швидкий прохід по правому флангу Романа Пасічниченка, точна подача у штрафний майданчик і чудовий удар головою Юрія Слабишева. 4-1. Щоправда, і господарі багато атакували, створюючи небезпечні моменти у наших воріт. Особливо активним був Віліан. Він і Бланко відзначилися у складі харків'ян у другому таймі. Тож у підсумку 6-1 на користь «Металіста».
Посмотрели новых ребят, наши Ребята и ветераны, и игроки основного состава нашего проявили себя в этой игре, проявили хорошо. Здесь нужно показать бойцовские качества и постараться не уступить. Вот второй тайм мы проиграли со счетом 2-1. Это номинально второй состав, то есть и мы сражались против первого состава, в котором там у каждого футболиста одна нога миллион стоит. Понятно, что... Поэтому спаррингом мы довольны. 27 и 29 ждем наших болельщиков у нас на стадионе. Мы будем играть с командами первой лиги ФК «Полтава» и «Гелиос». Приходите, поддержите нас дома.
Результат зустрічі можна вважати абсолютно закономірним. Та якого, власне, результату очікувати від гри проти одного з лідерів Прем'єр-ліги України? І сезон, до речі, тільки-но розпочинається, вірніше, підготовка до весняної частини чемпіонату. Наступну гру підопічні Юрія Чумака проведуть вдома на Кремінь-арені проти футбольного клуба «Полтава». Дмитро Демиденко, Максим Пальчик із Харкова для Кременчуцьких новин.
Робочий тиждень завершено. Усіх тетян зі святом. І вже з понеділка ми знову триматимемо вас у курсі. Дивіться нас о 21-й, телефонуйте 78 08 18. Вдалих вам вихідних і тепла у серці. Щасти!